Велике інтерв'ю Трампа насправді говорить про те, що президент абсолютно щирий, і він каже, що він не може нічого більше зробити для того, щоб Україна та Російська Федерація сіли за стіл перемовин. Очевидно, що він розуміє, що це все треба розглядати з точки зору користі для Сполучених Штатів Америки. Він не може діяти інакше. Президент Трамп не є президентом нашої країни, але він розуміє, що Україна для нього це в даному випадку діра абсолютно, яка буде їсти його бюджети. Він також розуміє, що для Європи це також діра, яка буде їсти бюджети. І він розуміє, що розміри Російської Федерації суттєво більше, ніж України. І Російська Федерація буде виснажувати свою країну, виснажувати населення і буде робити все для того, щоб виснажувати в подальшому Європу і виснажувати Сполучені Штати Америки. Він шукає зараз компроміс як бізнесмен, і ми маємо це прийняти. Його позиція не зрадницька, його позиція не про те, що треба зрадити Україну. Його позиція про те, що це глухий кут в його розумінні як бізнесмена. Ви маєте розуміти, що він також отримує неповну інформацію. Він отримує ту інформацію, яку йому надають його радники. Він отримує ту інформацію, яку йому надають інші президенти. Їм також надають радники. Він не знає все зсередини і повністю він не отримує інформацію, що відбувається всередині нашої країни. Він не розуміє внутрішньополітичних процесів. Тому його припущення щодо виборів – це остання крапля, яка говорить про те, що ну якщо ви вже всі не сідаєте за стіл перемовин, то проведіть вибори. Але цілком логічно виглядає те, що він усвідомлює, що в Російській Федерації також відбудеться зміна еліт. І це буде або Патрушев молодший, або Дмитрієв. Він цілком логічно це розуміє. Єдине, що він говорить, я готовий зараз разом з Путіним і Зеленським підписати мирний план в тому форматі, в якому він є, який я пропоную. Тому що він не певен, як президент Сполучених Штатів Америки, що новообраний президент, зокрема Російської Федерації, піде на той план, який є зараз. Очевидно, що зараз він зробив останній крок, і оцей ультиматум, що він відвернеться від Європи та України, якщо ми всі не сядемо за стіл перемовин, це остання крапля, емоційна крапля. Ніхто не відвернеться, тому що ця проблема у вигляді Російської Федерації, вона є. І вона є у всьому світі. Але ми з вами маємо розуміти, що президент Сполучених Штатів Америки не президент України. Він захищає в першу чергу Сполучені Штати Америки. І він в жодному випадку не зрадник.